Привіт! Маємо такий акум J S D Solar. Така тема. Ось відкручуємо останній шурупчик. Будемо скривати, дуже багато. Пишуть, першу партію казали офігенно получали, акумулятори, батареї нібито як нові були. <coughs> Остальні це зараз получають, говорять, що трошки. Так, тут мається шлейф. Він там приклеєний. Так, треба ще оцю кришечку відкрутити. І потім подивимося.
Тут щось геть не прикру... не затягнуть.
У нас теж якийсь клей, герметик.
Герметик.
Багато хто скривають вже з цих партій, що ось недавно отримали, що отримували <clears throat> акумулятори. Перші були нормальні, чистенькі, гарненькі. Наступні акумулятори нібито як по виду беушні. Але я зв'язувався, переписувався з продавцем. Вони запевняють, що все добре в цьому плані. Не хвилюйтеся, це вони спеціально їх так робили, хотіли щось там по безпеки залити, щоб сто відсотків знімалися з нових чи акумуляторів, чи нових автомобілів. Знімалися вони. <clears throat> Запевняють, що не хвилюйтеся, акумулятори сто відсотків нові. Але багато хлопців, хто придбали, там місяць, тиждень назад, два тижні назад, ну, мають таке саме, що і в мене. Скотчем, типа. Ну, є і хуже, є і хуже.
Ну, судя по цьому, це грязь. Це земля. Пісок якийсь.
Але все одно треба розбирати, бо скаржаться на це, що ці клеми, ось ці клеми, взагалі не прикручені. Вони вон теж залиті якимсь червоною хренню. І вони не прикручені, провіримо. Ну, нібито як прикручені. Але поперетягувати потрібно буде. Ну, цей теж нібито як прикручений. Ну, зараз подивимося на батарею. Так, нібито з виду все good. Все нібито як <clears throat> норм. Але ж, але ж. Довго я його чекав. дванадцятого серпня сплатив і трина-, і чотирнадцятого листопада отримав. Ну, Бог його знає. З виду, да. З виду, да, ось видно, що вони були запаковані, обрізані. Ось обрізано, видно, що
Там все пісок.
пісок бо розбирали.
Ну, в смысле, ну, я имею в виду це. Ну, акумулятор, пісок всередині, ну.
Ну да.
Тупо грязь.
Ні, вони, мабуть, знімалися з машин. Нові були, а там їх просто вони були так запаковані всі, видно, їх просто розрізали ось так на ячейки.
Ну, всередині дивіться.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Їх, видно, так розрізали і, ну, не в чистому місці, не в стерильному місці.
Ну, що вони не нові, не, нові, не нові, це точно.
Так, добре, зараз ми знімемо ще цю кришечку, передивимося, перетягнемо плати. Ну так, нібито все. Нібито все. А батареї маємо ось такі.